Новий день, новий влог. Це зразочки, які я вчора швиденько зв'язала і вже попрала, і вже навіть вони висохли. З нової пряжі, яку я вам показувала в попередньому відео. Я обожнюю в'язати зразочки. Це просто якесь чисте задоволення. Мені не дай поїсти, дай пов'язати зразочки. Ну, хоча, звісно, дивлячись, що поїсти. <laughs> А ця бавовна, вона просто якась неймовірна. Ну і отут теж люрекс. Дуже подобається, дуже подобається. Зараз у мене план перев'язати горловину цьому надзвичайному светрику, бо я зробила типу горловину стієчкою, але Drops Air він не дуже тримає стієчки, і тому я зроблю зараз звичайну подвійну горловину. У мене була така ідея, типу, зробити коротку горловину, але мені хочеться високу, ще не знаю. Зараз буду щось мудрувати, міряти і мудрувати.
Weil das wahrscheinlich jetzt gerade aktuell.
Bueno, pero es que seguro que si os digo que Mauricio y la obra consistía en esto, un plátano pegado a la pared con un trozo de
Tylko ja nie mogę trzymać, mam tyle rzeczy, że nie dam rady.
Fantastico! Ma sei meraviglioso!
Qui, qui, qui.
Sei fantastico!
Mettiamo a posto le orecchie. Aspetta.
<laughs> Come si chiama?
Ferma. Ferma. Maple.
Mabel.
Maple.
Ah, Maple.
Ecco, vai.
<laughs> Bella!
No, storta di nuovo.
До речі, Мілан – це невелике місто, насправді.
Знаешь, с этим. М. Ну, относительно. Я хочу тебе предложить, ты будешь?
Questo spazzanere, questo è il mio nome, questo è il mio nome.
Ябака. Ябака. Тут окей? Привіт, любі! Як бачите, горловину я переробила. Тепер вона в мене подвійна, висока. Але тепер мені дуже спекотно в цьому светрі. Я вчора була на одній тусовці українській, і я думала, що я там просто зварюся. Мені прийшлося зняти светр, вдягти футболку чоловіка, тому що я думала, що я просто зварюся. У мене такого давно дуже не було. От, але що, не дуже я багато в'язала. Тиждень я в'язала один вечір. І зв'язала отакий шматочок, це мала би бути спина. Це пухнастий кекс. Це така безрукавка, яку вигадала, і зараз ми тестуємо її Даша з каналу Хата Гуахата. Я сама напросилася в тест, але, як бачите, це дуже щось маленьке виходить, тобто це явно не мій розмір. Я ніби порахувала щільність сели, потім щось в мене не сходиться. Одним словом, це буде розпускатися ще й... Тому що, да, червоне на червоному показувати це, це було хороше рішення. Ну, це та сама пряжа, та? Тобто в мене залишилось її багато. Але мені не подобається те, що на цій пряжі не видно візерунки. Бачите, тут є візерунок, от тут один, тут інший візерунок, вони будуть, це буде такий весь, вся безрукавка, вона буде така, типу, наполовину така, половину така, але не видно. Тобто я, це дропсейр, я з цієї ж пряжі в'язала, в'яжу досі. <laughs> В'яжу досі, тому що в мене немає пряжі достатньо, і я не можу вирішити, як мені дов'язувати рукава светрика Марічки Реви Аран. От, але якщо ви подивитесь попереднє відео, то там видно, що арани дуже гарно читаються, вони їх дуже гарно видно. А тут, на цій пряжі, саме на цьому кольорі, це та сама пряжа, просто інший колір, взагалі майже не, не видно нічого. Я розумію, що мені це, ну, типу, який сенс в'язати арани і потім, ну, щоб їх не було видно. Це мені здається, що Дуже нерозумно. Тому я вирішила, що... Не вирішила, згадала, що в мене є пряжа рожева, але вона в мене після переїзду десь Бог знає де. Але вона повинна мені підійти. План у мене такий: розпустити цей шматочок, лишити в спокої цю пряжу, а буде щось інше. Знаєте, більше, що тут триста грамів, тобто, ну, в принципі, можна навіть зв'язати ще один светр, якщо зробити якусь лопапейсу, щось з жакардом у верхній частині. Там у мене була, в принципі, така ідея, я хотіла змішати з букле. Це вже буде все в наступному році, тому що зараз вже треба переходити до літнього в'язання, про це я вже казала, мені здається, в минулому відео. Одним словом, так. Дуже легко в'яжеться, дуже все там, ну, ці переплетіння, вони такі дуже інтуїтивні, набагато легше, ніж в'язати багато різних візерунків одночасно. Звісно, ефект не такий, але е, це прям easy-easy, в'яжеш, не думаєш, я і YouTube дивилася, і фільми дивилася, і аудіобуки слухала, і нормально мені було. Тобто, ну, уваги багато не потребує, але кажу, ну, це невдалий вибір пряжі. І е, я ще вирішила в'язати S розмір, не хочу я ніяк змиритися з тим, що я вже не S. От, бо я е, думала, що може він розійдеться, по ідеї Drops Air повинен розійтися, та, і в довжину, і в ширину, я думаю, буде якраз, бо я не дуже хотіла оверсайз, але я розумію, що, ну, типу, це не мій розмір. І плюс тут у мене явно з щільністю щось не те. Я перерахувала, повинно би було бути одна щільність, а в мене там на три петлі не сходиться, три петлі – це дуже багато. Але, кажу, я це зв'язала буквально, може, за дві години, може, за три години. Ну, типу, взагалі небагато часу. З позитивних е- новин це те, що вернулися наші захисники. Перше за довгий час я так раділа, боже, я і плакала, і раділа. <laughs> Не знаю, це, це просто жахливо, що стільки людей ще залишається в полоні. Все жахливо, але я дуже радію тому, що повернулися ті, хто повернувся. Я розумію, яка це величезна радість для тих людей, хто їх чекає, яка це, ну, і це надія для тих, хто, можливо, навіть не знає, що з їх близькими. Це надзвичайно важко. Хто знає, той знає. Це надзвичайно важко бути в цьому підвішеному стані. Навіть коли в полоні людина, і ти вже знаєш, що вона в полоні, це теж дуже важко, тому що кожен день полону вбиває. Це, ну, всі ми це знаємо. Так, так що вийшов у мене дуже сумбурний влог, такий не подкаст, бо, бачите, лише цей шматочок у мене подкаст. Побачимося за тиждень. Всіх люблю, всіх обіймаю, всіх цілую. Слава Україні! І слава нашим героям. І донатьте. Ти нормальний собака? Ти нормальний? Ти не дуже нормальний. Собака моя. Така солодка срака. Такий солодкий хлопчик. Це взагалі законно бути таким гарним? М? <laughs> Собака.
<laughs> Собака.